Я обрав Запорізький національний університет, факультет соціальної педагогіки та психології, оскільки він надає ґрунтовні теоретичні знання та практичні навички, необхідні для роботи у сфері соціальної допомоги та соціальної педагогіки. Я впевнений, що соціальний педагог – це важливий фахівець, оскільки він має прямий вплив на формування та розвиток соціуму, допомагає людям адаптуватися до змін, подолати життєві труднощі та знайти свій життєвий шлях. Працюючи у школі та вивчаючи соціальну педагогіку, я зрозумів, наскільки важливо створювати рівні можливості для підтримки та розвитку учнів, оскільки саме це сприяє створенню дружньої атмосфери у колективі між педагогами та учнями. Я впевнений, що професія соціального педагога надає не лише теоретичні знання, а й реальні інструменти для покращення життя кожної людини, ну і загалом соціуму. Отже, пропоную змінювати наш соціум на краще разом.